Ви знаєте, незважаючи на те, що я працюю в сфері охорони здоров'я, я би ніколи не хотів потрапити в ситуацію, де я комусь рятую життя. Не того, що я не впевнений в своїх навичках, в своїх знаннях, просто я не несу відповідальності за той подальший крінж, який зі мною трапиться. Це ж просто як завжди, да? От, а, місцева преса, місцева журналістка якась збіжиться, да? Робити інтерв'ю, це інтерв'ю потім у всіх телеграм-каналах. І це от щось буде по типу: доброго дня, скажіть, будь ласка, чи ви переживали в даний момент? І чи це ситуація вперше у вашому житті? Прокоментуйте, будь ласка. І я зі своїм кліше, да? Ну, знаєте, я завжди знав, що я народжений для чогось більшого. Для більшого, для того, аби рятувати життя. Просто не всі герої носять плащі. Вот оце, от, да? І послідує потім. Ви питали у мене, який сьогодні на мені парфум. Я знаю, що не питали, я вам сам розкажу. Це кокаїн від Франка Баклія. Понюхай, це неймовірної краси тубіроза а, з нотками карамелі і тютюну. Куда побігла? Ку, ку... На, понюхай, ти таку ще не чула. Да? От, от, на хіба воно треба? Ні, я просто відмовляюсь брати в цьому участь. До речі, класний сухий шампунь з Крінта, бюджетний і класний. Вот. Всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас з вами такий певний нюанс, ми продовжуємо з вами розбирати нашу українську нішеву парфумерію. Сьогодні у нас на огляді бренд MARGIE DOESN'T MAKE PERFUMES. Трішечки зачитаю вам з сайту. Авторська незалежна українська парфумерія від ідеї до флакону створена однією особою Марією Рубан чи Рубан, перепрошую. Бренд заснований у дві тисячі двадцять третьому році, виріс з експерименту над власним тілом і є суцільною авантюрою. Ви знаєте, насправді це дуже круто, адже саме от під ідеєю, знаєте, а вийде чи не вийде, а от спробую, а буду робити те, що мені подобається, да? А, і народжуються, власне, парфумерні шедеври, народжується ніша, яка в першу чергу чіпляє душу, а не ніс. А це, власне, саме те, що нам і потрібно з вами, да, парфуманіякам, щось унікальне, неповторне, щось незвичне. Наразі бренд представлений у нас лінійкою з п'ятю, з п'яти парфумів, і всі п'ять у мене є, більше того, у мене є шість. З приводу цього трішечки пізніше. Да? Давайте почнемо з першого аромату, який називається Stolen Nights. А, я так розумію, це у мене travel, скоріше за все, десять мілілітрів. Не знаю, чи вам видно. До речі, на цьому тревелі дуже погано видно назву. Вона, в принципі, така сама, як і сама етикетка, просто випукла, але не видно. Тим не менше, нанесемо.
Це стартує косметичкою. Великою косметичкою з декоративної косметики, причому це косметика дев'яностих. Тут немає нічого вінтажного, але є якісь, знаєте, такі ретро-вайби. Це не старушучий такий вайб, а доволі благородний і пишний. А, по звучанню мені це трішечки паралелиться з Gucci Rush. Але тільки на старті, не в моменті, коли він розкривається, а оці от його там перші п'ять хвилин, да? Коли він такий... Це ж персики в нас, да? Персики пудрово-пильно-пильцеві. От так от. То тут у нас квіти пудрово-пильно-пильцеві, але схожі за звучанням. А, причому це така, знаєте, зборна солянка певних квітів. Прекрасно. А, я скажу, що, знаєте, тут оця підкладка ніжна присутня. Ніби це, ну, можливо, це мускус, я не знаю. Але він мені паралелить з ароматом від Majestic Musk, від Alexander J. От в цьому плані є щось в них спільне. Це таке ніжне, це ніби здорова, жіноча, чиста шкіра. Максимально ніжна. Це якась така біла пудра, невагома. Отак от. Це що стосовно обромлення і підкладки, да, в цьому ароматі. Тому що серцевиною тут насправді є сухі, засушені пелюстки дамаської троянди. Це я вам розказую, що я тут чую. Пелюстки дамаської троянди з піонами, жасміном і навіть конваліями. Є щось таке водянисте, да? І оці всі сухі пелюстки змішали, перемололи в дрібно дисперсну таку прям пудру і додали до оцієї пудри ніжнятінської такої. Супер! І це ніжно, невагомо. Знаєте, можливо, це мій косяк, то що я не знаю, як пахне мохнатка, е, лахматка, хохлатка. А в піраміді заявлена хохлатка. І в житті я її, в принципі, бачив, але мохнатка. Але я її не нюхав. Вот. <laughs> Тим не менше, я думаю, що якби я її аромат знав, я би міг би її тут вичленити, але це мені схоже на те, що я вам описував. Да? Аромат солодко-медовий, і цю медовість я б міг би пропаралелити, знаєте, за Golden Night від Kilian. Тільки тут воно мускусно-медова. Це придає аромату пару лишніх ка ге. Він стає більш вагомим, більш тяжким. За рахунок цього я вже все ж таки почув тут цей медовий аспект.
А тут мед жовтоквітковий. Він більш легкий, більш такий повітряний. Щось таке, знаєте, на півтонах, на півкриках. Да? Ну супер. Знаєте, по фізичним відчуттям цей аромат відчувається як вельветовий костюм, як вельветовий матеріал. Приблизно так. Супер. Мені здається, знаєте, цей аромат буде сидіти як під casual, так і під якийсь old money style, да? Такий, можливо, однотонний, можливо, в якихось таких пастельних тонах, однотонних. На кожен день супер. На вихід why not? Знаєте, як така тиха розкіш. Аромат, коли нікому нічого не потрібно доказувати. Прекрасно. Стійкість на моїй шкірі просто більше шести годин, далі близько до місця нанесення і, власне, сама база найприємніша. Це як друга шкіра, тільки краща, яка трималась на мені десять годин, ребят, алоє. Чи це унісекс? Ну, скоріше, ні. Скоріше, це прям такий, знаєте, жіночий аромат. Якщо все ж таки абстрагуватись а, від того, що аромат не має гендеру і тому подібне, я би від свого чоловіка не хотів би таке відчувати, <laughs> будучи жінкою. Або будучи чоловіком. <laughs> Я квадробер. Вот. Знаєте, якщо чоловік носить такий аромат, <laughs> будьте певні, у нього під чорно-білим костюмом знаходиться комплект жіночої білизни. Комплект жіночої білизни. <laughs> Грьобаний фетишист. Але якщо це Victoria's Secret оригінальна, то це можна пробачити і зрозуміти. А наступний у нас аромат, а, до речі, стосовно сезонності. Я думаю, це весна, літо, от щось таке тепла пора року. Можливо, тепла осінь, да, початок осені. Пудровий, ніжний, косметичний, такий от доглядовий момент. Все на півтона. Прекрасний, прекрасний. Але скажу так, а з всіх ароматів він мені сподобався найменше. От так от. Він такий, от знаєте, простіший в порівнянні з іншими ароматами. Наступний у нас аромат це Mango in the Bottom. Uh, in the Bosom. Хоча in the Bottom теж може бути манго. Вирубай, це вже контент вісімнадцять плюс. Так. Тут у нас такий семпл на два мілілітра. Сьогодні несеться прям капець. Так. І що я скажу? Знаєте, це стартує прям настойкою грецьких горіхів і живокостю. Але такою, да? Не ядреною. Це так один до трьох. Більше от настойкою грецьких горіхів. Є тут щось спиртове, є тут щось алкогольне, але це не спиртова віддушка, а це, знаєте, ніби якась бальзаміка, якась лікарська настойка, в міру солодкувата. Така от певна гірчинка тут присутня. Така, знаєте, момент, що в'яже піднебіння.
Це ніби лікер теплий, алкогольний, з цитрусами солодкими. От. Сицилійський апельсин, мандарин, клементин, танжерин, оце от все там. Навіть грейпфруту немає, да? Все таке солодке. Прекрасно. Відчуваю, знаєте, тут десь там на фоні ніби розтерті листочки туї між руками. Да? Отак от. Ну і звісно, так як у нас це аромат про манго, воно тут теж є. Причому яке? Ви заходите в магазин, бачите цей кошик з манго, починаєте брати його, крутити, вертити і бачите там наклейку знижка п'ятдесят відсотків, тому що вже завтра підходять його строки придатності. Воно вже дозріло, перезріло, м'яке, солодке, ще вісім годин, і воно буде давати таку, знаєте, от, приторну гірчинку. Таку от, власне, гнільцю, як в певних людях, до речі. От, отаке от воно, солодке перезрівше. Отак от. Але, знову ж таки, це таке манго, знаєте, з ноткою якоїсь певної нуарності. От воно таке трішечки в смутку. Щось таке. Я би сказав, що, можливо, знаєте, тут є якісь такі підвальні пачулі. Так от придають йому якоїсь певної такої нуарності. Але в цілому дуже гарно. Знову ж, я теж бачу його доволі унісексовим, цей аромат вже з... А, ну, такі в напрямку фруктові. Да? Доволі всесезонно, але знову ж більше на весну, на літо. Прекрасно. Теж такий під все підійде. Але він без вау-ефекту. Отак от. Він дуже гарний, але він без вау-ефекту. Отак. Отак. Далі у нас наступний аромат — це Mango in the Bosom. І ви скажете, у мене що, дежавю? Я скажу, ні, ребят, у мене просто два манго. Одне, знаєте, такого жижа кольору від кольору мигдального, да, щось таке світле, як шампанське. А друге манго такого кольору медової настойки, янтарної, да, от щось в такому плані. Хто знає, що це за прикол, я не знаю. Напишіть мені, будь ласка, в коменти, або я теж був трішечки більш усвідомлений стосовно цієї теми. І це у нас вже манго те саме ж. Це знову ж манго. Я думаю, знаєте, можливо, це якийсь такий от був, мав би бути а, аромат кінцевого, да, вже виробництва. Можливо, це він мав бути. Але, по-моєму, вони ж зробили цей аромат все ж таки на виході. Не знаю. Можливо, це типу прототип, да? От що я хотів сказати. Не знаю, тим не менше, я вам маю розповісти про цей аромат. Бо це те саме манго, але воно веселіше. Веселіше, без цієї от нуарності. І звучить воно більш монотонно, а монолітно.
Більш цільніше, да? Одноакордово прям, я би навіть сказав. Це манго, але вже воно не перезріле, можливо, з зеленою шкірочкою. Отак от. Певна якась гумовість, жвачність, точніше, тут присутня. А це схоже на оцей от такий топінг, який додають до кави. Солодкий, густий, прям такий, знаєте, тягучий. Теж тут є оці цитруси солодкі, але вони десь там ще далі. Вони не так явні, як в першому ароматі про манго. І знову ж та сама медовість тут присутня. Це манго не менш соковите. Знаєте, теж таке враження, мені здається, за рахунок того, що воно більш веселе, здається, ніби воно більш медове, от прям медове, тому що ця медовість більше проявляється на гарячій шкірі. І таке враження, знаєте, коли ви його берете, розламуєте там, чи нажимаєте на нього пальцями, воно так робить, типа. Ну, я не знаю, чи манго так робить, але тим не менше, да? Все те саме. Стійкість більше шести годин, унісексово, без вау-ефекту, але дуже гарно. І скоріше на теплу якусь пору року. От так от. Ну, мені здається, оце конкретно може піддушити. Може. Те не так піддуше, а це прям може. Бо воно щось таке, знаєте, в сторону, ну, кірки, да, от цією своєю фруктовістю. Прям от так от щось. Якось так. Наступний у нас аромат — це Mama Earth. Mama Earth. Матінка земля. Теж Travel два, Travel, пробник два мілілітри. У мене його тут, до речі, найменше цього аромату. Аромат мені дуже сподобався. Мені є що про нього сказати. Краса. Стартує бальзамічно, густо, насичено. Тут у нас в піраміді і серпневі трави, і п'яна давала, е, п'янка давана. Знаєте, кожен з нас трішечки п'янка давана. От, і сивий полин. Ну, коротше, ви все бачите, все прочитаєте. Це бальзамічна настойка. Це розтирка для попереку, да? Така на основі корінців, гіркотрав'я, трав, якихось, знаєте, лісних трав, лісного збору, кладбищенських трав, да? Ніби от такий от підвальний вайб, щось таке сирувате, трюфельне навіть видніється, такі якоби гриби, да? От так от. Це якась така нібито насичена настойка з пачуль, сироп з пачуль. От настільки він насичений, густий, тягучий, має дуже хорошу проекцію в собі. Це м'яка темна деревинність, смолистість із такою, знаєте, ноткою димності на кінчику ножа. В цілому, заплющуємо очі.
Заплющимо, нюхаємо блотер. Це атмосфера замкових покоїв, де у нас, знаєте, холодна кам'яна кладка, підлога, да? Підлога з холодної кам'яної кладки. Це десь а, з, на стінах мерехтить вогонь з каміну, де дерев'яхи вже не тріщать, а просто тліють. Це оксамитові чорні або темно-коричневі штори з киточками. Це домашня бібліотека і пильні полиці. Отак от, да? І в повітрі зависла сирість. Отак от це відчувається. Ну, краса. Це аромат не самотності, а умиротворення. Да? Аромат інтровертів. А аромати в такому дусі, з таким настроєм мінорним, да, робить бренд Serge Lutens. А у бренду L M Parfums є щось схоже. Наприклад, для мене тут є якась певна паралель з ароматом Cicatrice від бренду L M Parfums. Цей аромат я знаю, я його доволі добре розносив, і от там от теж щось таке от є подібне. Щось таке парафінове, тепле тут видніється, знаєте, аромат медитативний, такий для себе, на подумать, да? І мені цей аромат вирізняється найбільше з всієї лінійки. Він найбільш такий, знаєте, відчужений, більш такий абстрагований від цієї метушні людської. В ньому не хочеться йти в офіс, в ньому не хочеться йти на якусь вечірку, да, на якийсь банкет. Все, що в ньому хочеться, це вмерти. Це аромат погребіння і трауру, аромат кладбищенський, могильний. Да? Аж коливо захотілося. Боже. Стійкість, знову ж, більше шести годин, шлейф такий от більше середній для себе. На осінь прям саме то. Вас не добила осіння хандра, вас доб'є мама С. А отак от. Супер. Унісексовий, унісексовий. Так, наступний у нас аромат — це O'de HOROD. O'de HOROD. Теж у мене така два мілілітра. Семпл. Ребята, це один з моїх фаворитів. Свіжо, зелено, легко, при цьому аромат доволі щільний, знаєте. І це просто вся городна зелень, яку ви собі можете уявити, з якою ви знайомі. Я тут найбільше всього чую укроп, петрушку, томатну ботву, листя огірка, сам огірок, сам помідор. Да? Якщо принюхатись, можна тут відчути дійсно зелений горошок, солодку варену моркву. Да, вона десь там теж пробігала. Причому при цьому всьому, що аромат зелений, він не терпкий.
Він такий, знаєте, соковитий і радісний. Але тут радість така, знаєте, з ноткою грустинки. Це, знаєте, знову ж, таке враження, ніби ви вскопали там, я не знаю, соток вісім літнім спекотним днем, і вже так вечір, трошки комарі вже повисовувались з кущів. Ви стоїте з цією тяпкою і думаєте, фу, задовбалась, да? Мозолі натерла, спиняка болить, зараз прийду домой і лягу як кобила, просто ноги відвалю. <laughs> Така от грусть, ну чуть-чуть з радістю того, що ти зробив, в принципі, все те, що ти собі запланував в плані от, просапати цей город, да? Отак от. Прекрасно. Знаєте, аромат, в принципі, мені здається, на огород <laughs> для атмосфери, знаєте, під цим палючим пекельним сонцем, щоб хоч трішки себе порадувати. На теплу пору року, на весну, літо, унісекс сто відсотків, підійде під якийсь casual. Супер. Просто прекрасно. Він розкривається в томатну ботву з базиліком. Є тут щось базилікове. У мене був колись, знаєте, крем від Faberlic, а, типу з екстрактом томату і базиліку. Оце от прям, прям пахне так. Ну круто, дуже круто. Це, знаєте, таке враження, знаєте, ніби тут декілька цих томатних ботв, ботви взяли в такий от, типу віник і почали крутити. І от воно треться одне біля одного, починає чавитись, і сік дає, і така прям запашина цієї томатної ботви. І прям листочки тут оці волосаті. Ммм. Краса. Краса, стійкість більше шести годин. І останній, але не по значимості, це аромат під назвою Eternal Nineteens. Да? Eternal Nineteens. Боже, а де тут ця дирка? І це мій фаворит. Це солодкуватий банан, це м'якоть банана. Можливо, її потовкли, можливо, її розм'яли, да? Але, до речі, шкірочка тут зелена. А навіть, знаєте, з таким моментом трішки в'яжучим. Коли ви, якщо ви брали, їли банан, з кожурою кусали, да, щоб його чи там розлупити, чи що, і там от оцей момент терпкуватий, сухуватий, що прям от так от аж через зуби він такий, знаєте. Не знаю, чи це, до речі, вони просто чимось напилюють ці банани, да, проти шкідників різних, чи як. Чи для того, щоб вони довше залишались такими свіжими. Чи це сама шкірочка така, без поняття. Але от є оцей момент, є. Прекрасно відчувається. Знаєте, можливо, можливо, цей банан м'якоть поклали на зелену скошену траву, на газон, да? Можливо, десь так. Можливо, це банановий мус, або банановий пудинг, або це помадка бананова з еклера, але без здобності, знову ж таки, так? І що цікаво, що цікаво, Це гурманіка не гурманська. З'їсти це абсолютно не хочеться. Супер. Доволі таки прозорий, легкий, ненав'язливий. Знаєте, у мене один лук падає з ним, один образ. Це джинси такого вільного крою, да? Біла, типу оверсайз, якась футболка, кепка і якісь кросівки кеди. От щось таке. Ненав'язливий, легкий, буденний, при цьому такий гарний і буде ловити компліменти сто відсотків. Прекрасно. Стійкість більше шести годин. Шлейф у них схожий з O'de HOROD, да? Він більш такий, щось до, до середнього. Отак от. Причому, знаєте, тут в базі потім з'являється дуже приємна вершковість. Не лактонність, не молочність, а от взбиті вершки, знаєте, оці отак от. Ну, краса, красотіща. Просто. Причому, як і всі аромати, більше гарно а, сидять, власне, на холодній шкірі. Тому рептилоїди, це для вас. Ах, клас. Що ж, давайте підсумуємо. Бренд самобутній. Відчувається, що перспективний, бо покладено початок, знаєте, доволі впевнено і серйозно. А Марія Рубан, власниця бренду і сама ж парфумер, да, рухається, на мою думку, в правильному напрямку, в правильному руслі. Тому тут ми можемо їй побажати тільки успіху, натхнення, да. Особисто прошу ще щось таке, знаєте, наварганити виняткове. Дуже круто. Ось. І ви скажете: Ігор, ну не може бути так, що все так гарно, що все так гладко, має бути якийсь нюанс. Да, ребят, нюанс є. І цей нюанс, а, це співвідношення ціни і тієї кількості продукту, що ми маємо в доступності. Да? Тому що найбільший повнорозмірний флакон це двадцять п'ять мілілітрів за три п'ятсот. Ну, как бы двадцять п'ять це, ну, travel, да? As for me. Але у нас ще є travel окремо. Це десять мілілітрів, це за тисячу чотириста десять гривень. І ось такі мініатюри пробники, семплер, два мілілітра за двісті дев'яносто гривень. Знаєте, я казав, кажу і буду казати, що це, мабуть, все ж таки а, такий а, мій момент, да, того, моя жаба, яка мене душить, що це я мало заробляю, що не можу дозволити собі а, парфюм а, розміром, кількістю мілілітрів двадцять п'ять, да, за три п'ятсот. А, ця ситуація, знаєте, скоріше буде виглядати так.
Як і у всіх парфманіаків, якщо б аромат запав вам в душу, запав вам в серце, і ви не можете без нього спати, і розумієте, що він просто мусить стояти у вас на вашій парфполичці чи у вашій парфшафі, то скільки б він би там не коштував, і скільки би там не було мілілітрів, ви собі все рівно його придбаєте. Однозначно можна рекомендувати бренд до знайомства, аромати цікаві і варті того, аби, знаєте, розширювати свої ольфакторні враження. От так от я скажу. А у мене все. Якщо було інформативно, інтерактивно, підписуємося на мій канал, ставимо лайк цьому відео і пам'ятайте, нові відео кожного тижня.